Всім привіт! Приїхав сьогодні на ось такий, це приватний ставок. Не знаю, вирішив спробувати. Захотів поїхати, у мене син каже: тато, давай поїдемо. Але годинку посидів зі мною і вже пішов у машину. Ну, мабуть, як і всі діти, йому стало нудно трошки. У нас сьогодні цілий день йшов дощ, тільки приблизно о шістнадцятій нуль нуль завершився. Ну, вирішив на вечір поїхати, побачимо, половимо трошки. Якщо щось зловимо, то в кінці покажемо. З наживки у мене сьогодні опариш, черв'ячок. Пшеничка в мене лишилася ще з минулої рибалки. Ну і кукурузку взяв. Ось такий смак. Тутті-фрутті. З прикормки сьогодні використовую виключно прикормку Real Fish. От сьогодні взяв ось таку короп, смак кальмар восьминіг. Також є линь карась, червоний черв'як і гейзер кукурудза карамель. Замішаю, спробую от таку зробити з цих трьох. Зроблю таку суміш. Побачимо, як вона буде працювати. Ловлю сьогодні виключно на поплавкові вудлища. Більш ніяких не брав. Просто так, для задоволення посидіти, половити. Глибина у нас тут невелика, десь метр плюс-мінус. Не знаю, чи тут по ставку є десь більша глибина, чи немає. Не знаю, поки що не запитував ні в кого. У нас тут є ось такий острівець. Видно, що біля нього крутиться риба. Бачите, такий коряжник тут. Більше всього, що це ходить короп, бо є і викиди тут такі, є навіть хороші такі були, я бачив. Але ми на, на, на коропа не брав сьогодні ніякі снасті. Ловлю суто на, на поплавок. Що у мене по монтажу? Основна жилка в мене нуль два, а от повідець нуль чотирнадцять. Що цікаво, зробив собі ось такий монтаж, мені порадив друг. Не знаю, як він себе покаже. Якщо хтось користувався, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи ефективний він, чи ні.
Ось так у нас парує вода. Температура на ніч починає падати знову. Я б сказав би, некомфортна температура. Ці дні були і приморозки, і, і біля нуля температура була. Я б сказав, така аномальна трошки для зарашньої пори температура. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як думає, чи дуже впливає це на рибу, на клювання. Напишіть у коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте. Ось такий сьогодні у нас улов. Рибалка була недовгою, дві з половиною-три години. Ще було кілька клювань, але зловився тільки ось такий карпік. Він клюнув на черв'як у нас. І от така одна плітка, яка взяла на кукурудзу. На сьогодні у нас все. Всім пока.